Привіт, мої хороші, всім вітання з Тернопільщини. Приїхали знову ж таки в село, ви знаєте, так от коли маєш якісь дві господарки, то лад довести на одній і на другій якось, то знаєте, якось лад навести на одній і на другій, ну якось дуже складно, бо тому що там поїхав, зробив, приїжджаєш сюди, тут вже просто Армагеддон. Трава знов по коліна, знов все заросло і знов багато роботи. Ой, і так, знаєте, ото курсуєш з того городу на це обійсце, як в нас кажуть. А воно, виходить, і ні там, і ні сам толку нема. То треба, як то кажуть, від одного... Ой, не відкривається фіртка. Від одного відмовитися і займатися виключно одним. Тримати весь час його, знаєте, як то кажуть, як то руку на пульсі, бо тому що одною сракою на двох кріслах, то дуже важко всидіти. Можна, можна, але дуже важко. От, приїхали ми сьогодні в село. Прийшов подивитися в садочок, чи наші яблуні не поламалися, чи вони є. Думав, може, каже, абрикоса ця алича поспіла, почервоніла. Подивитися, яка тут обстановка. І хочемо помалу ми викликати майстра, робити заміри. У нас 4 кімнати в хаті. По одній, бодай би потрошки робити, як то кажуть, такі, знаєте, вже капітальні ремонти, бо тому що ніхто не живе. Дід мій практично 5 років жив в Тернополі в батьків. До того він жив в меншій хаті, у нас там така, у нас є літня кухня, там теж є кімната окрема, типу він практично до того жив в кухні, типу в тій кімнаті літній кухні. Вже понад рік, як нема діда. Хата хоче руху, хоче, щоб по ній ходили, щоб зимою опалювали, щоб, знаєте, як то кажуть, дерев'яні підлоги, воно все псується. І для того, щоб просто, знаєте, хата добротна, хороша, щоб вона просто, як то кажуть, один момент не рухнула, треба за нею дивитися. Тому ми так сьогодні трішки екстрено проїхали, домовилися з майстром, що прийшов, зробив заміри, зробив нам розрахунки, кошторис, і ми тоді вже, виходить, вже, як то кажуть, вирішували, що ми робимо, як ми робимо і чи взагалі починаємо щось робити. Бо тому що в теперішній час ремонти це отак от. От, ну не будемо про погане, давайте подивимося, що у нас робиться в нашому саду. А робиться ось що. Ви знаєте, я думав, що це слава, а може це і є слава переможця. І це як гарно яблучка навішалися. Такі от. Такі от. І оця, от, дивіться, навішалася. Я думав, може вже доспіла ця от слива, точніше алича, а не слива. А вона тільки-тільки починає. А.
Наскільки вона рясна, наскільки вона, але ще зелена, вона має бути така аж, бачите, вона зелена. Вона має бути така аж бордова, аж вишнева. Але нічого, дощі йдуть, тепло є. І от скільки нацепилося груш. Скільки нацепилося груш. Просто все. Кажу яблуня, груша просто суцільна, обвішана грушами. Просто обвішана грушами. От, садок я обкошував, виходить, скільки 2 тижні тому. Вон. Падають яблучка з них, таке добре повидло вариться. Таке смачне повидло. От, вже. Це от теж вже починає помалу хилитися. Яблука були маленькі. Дивіться, гілка прямо аж. Яблучка були маленькі, знаєте, треба чимось попідпирати, бо... Ой, Боже. Були маленькі, вона гарно трималася. Вони почали йти в ріст і почали гілля знов нахилятися. Там он втрималося два яблучка. Тут, знаєте, перший рік, подивимося, що з того вийде. Тут теж було більше, але почали осипатися. Ну, подивимося, що теж з цього вийде. Я вже вам говорив, я осінню маю надію, що я таки за цей сад візьмуся. Візьмуся і я його доведу до ладу. Це дуже гарна, в нас називали поперівка. Поперівка. До речі, треба буде оце от спиляти, отако. Тільки оцю от одну молоду гарну лишити, то її теж нащепити. Нащепити. От. Сливочки. Цього року теж сливочок багато нацепилося. Ну, подивимося. Мала бути така якась гарна, велика, кругла. А по ходу діла на ринку, коли купуєш саджанці, виходить зовсім не то, що ти хотів купити. Ну, подивимося, попробуємо, що воно собою являє. Ягоди, все вже. Алелуя, ягоди вже немає. Люцерна, минулого разу бачили, була скошена, буквально тиждень часу знов по коліна. Вон як гарно там в кінці такий одинокий сонях виріс. Це вже теж треба буде, воно вже ні до чого, це дерево треба спиляти, кинути. Воно, як то кажуть, своє вже теж віджило. Ну, а там теж, знаєте, таке все нараз. Калина, я її проріджував, напевно, 2 роки не проріджував, кущ величезний, треба теж обрізати, одну-дві гілки залишити і все, бо то не робота.
Та й такі справи, мої хороші. От, оце теж слава переможцям. Слава переможцям. Як з картинки, правда, яблуко? Вишні всі на зруб підуть. Оце от треба обрізати. Груші буде куди рости, бо тому що груша дуже хороша, велика, а немає як рости. Осінню теж безщадно просто пообрізати, бо алича росте як сумасшедша, як навіжена, точніше. Так що такі справи. Чекаємо зараз майстра. Нехай нам роблять. Нехай нам зробить всі. Нехай нам зробить всі обрахунки. Ну і все. Цю сливу теж треба спиляти. Ні до чого. Таке мале, а забирає багато місця. Так, а поки майстер буде, а поки чекаємо того чоловіка, не така гарна, цікава, правда? Половинка зелена, половинка ще біла. От. Ой, дивіться, білка. Білка, білка. На подвір'ї. Он. До мене біжить, дивіться. Бачите? Білочка. У нас тут раніше завжди було багато білок. А куди вона втекла? Зараз. Напевно, вже на дереві десь. А вон, дивіться, вон, хвостиком мотиляє. Он, а он. Свариться з пташками. А вон, дивіться, яка вона, вон, ну, ротиком. Ой, щось возмущається, щось свариться. Ти з ким сваришся? Зі мною? А, з пташкою. Поскакала. Трава на подвір'ї знов почала рости. Бачите, треба постійно кропити, постійно окроплювати. І отут клумба тюльпанова. Тюльпанів, звісно, вже нема, але клумба, вона була обкошена за 2 тижні, ну, як і відповідно весь берег заріс. Одна он айстра вилізла. Думаю, зараз візьму, розведу, маю ту бачок, маю ураган, розведу і швиденько перекроплю все подвір'я знову від трави. І оцю частину тюльпанової клумби. Подивимося, може будуть якісь акції, може будуть якісь знижки на сайтах рослинницьких, там де я купляю тюльпани. І може, як то кажуть, обновлю цю клумбу, бо тут були одні, тут залишились одні червоні і жовті тюльпани. Зробимо якісь красиві. У мене тут, як кажуть, вже є відеоспостереження, вже ніхто не залізе і ніхто тут нічого в мене не вкраде. От, так що, поки маємо, як то кажуть, такі справи. Так, як то кажуть, перекропив подвір'я і тепер маю отаку от роботу. Вирішив таки остаточно і кардинально позбуваюся цієї смородини, просто викидаю на сміття. Два кущі порічки залишаю, пересажу її в сад. Вона нормальна, адекватна, гарна, сортова, залишаю. Все інше ні до чого. Зараз ще викопаю цей кущ смородини і на сьогодні буде все. Одне, що розведу зараз цього раундапу, або ж, як називається, ураган має називається, ураган ще є. І попри забор все покроплю, щоб воно перегорало. Як бачите, одна банка, друга, третя, четверта. Це вже я посадив троянду червону кущову, таку високу, красиву, яка в'ється і має великі квіти. А між ними, там де ото була смородина, я таки пересажу красиві дельфініуми. Так як планував, так і зроблю. Правда, це буде все осінню, але до осені треба робити підготовчі роботи. Вон там поросло дерево. Під самим забором його не викопати, то потім сокирою обрубаю. І ідентично он там. Фух, треба мені знайти наша хата. До речі, мені писали багато коментарів, покажіть свою хату. Тут, ну що показувати, сама стандартна хата. 61-го вроді року. Тут мало бути десь надпись. Ну, старенька. Відносно старенька хата. Жодних таких ремонтів немає, там чогось такого шаленого. Такі, знаєте, як то були колись прості побілки, помазки. Ну, типу, все таке по-простому. Ну, як то кажуть, ходіть. Вже раз вам так почав розказувати, то я вам покажу. Вікна гарні, металопластикові, двері теж всі поміняли. Так вам, як то кажуть, коротко. Коридор. Коридор. Тут диван, до речі, колись мама вишивала, точніше не вишивала, а шила нам такі подушки. Я і сестра, два таких сердечка. То одне моє було, одне сестри. Просте одне, саме звичайне велике вікно. Тут у нас стоїть диван, стільці. От. Такі ще, хто пам'ятає, такі старовинні-старовинні світильники, люстри. От. Кухня, велика кімната, кабінет називався колись нашого діда і спальня. Колись ми там спали. Показати вам.
Ну, тако мальком. Саме звичайно. Вже, правда, ми так аж стидно вам показувати, бо тому що ми так вже хату за це і занедбали, бо купу барахла все з Тернополя веземо. До речі, як то кажуть, юне, юне творчество ще інститутське. Бачите? Я, до речі, колись ходив на фітоаплікацію в художню школу. От. Картини. Картини масла, мої хороші. Картини масла. Ну, отаке. Там такі маркові ігрушки. Стаканчики, маканчики. Нічого особливого нема. Навіть не хочу вам показувати, бо тому що того барахла вже так багато понавозили в ту хату, що вже не маємо куди дітися. І тут я вам покажу кімнату. Це колись була кімната наша, коли ми приїжджали з Тернополя, то ми завжди тут ночували. Наша була як то спальня. Такий ми маємо комод, куток м'який. От, бачите? Найпростіша, сама сільська звичайна хата. От такий от сервант, де завжди купа всяких стаканчиків, того всього барахла, яке треба повикидати. Франко, Шевченко, бібліотека. Знаєте, як то було колись. І, до речі, тут у нас є ще грубка, п'єц, кажуть, в селі п'єц. Він, правда, все в нас газофікований, є окремо ще конвектор. У нас, звичайно, є парове опалення. Бачите, вон труби батареї йдуть. От, але окремо це можна використовувати, цей агрегат можна використовувати на дрова. Ну, це окремо суто на газ, щоб не запалювати всю систему в цьому будинку. От. Це, до речі, моя баба Оля. Це мамині батьки. Баба Оля і мій дід Іван. Бачите? Така от. Ладно, не будемо то показувати, бо тому що тут у нас не прибрано. Буде, як то кажуть, чекмардес на показ, то я вам обов'язково покажу. От. А то багато балачок, а робота стоїть і не робиться. А треба мені тут зробити. Знаєте, так собі дійсно думаю, таке красивіше буде, коли отут коло хати буде такий довгий суцільний квітник. А не отам коло літньої кухні, знаєте. А там он коло літньої кухні все забереться і буде таке, знаєте, виключно щось декоративне. Добре, мої хороші, як то кажуть, роблю роботу, бо тому що ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, а нічого не робиться.